На лузі. Борис Харчук. На лузі виросла ромашка. Її викликало із землі сонце. Навколо висока трава, і ромашка не може розцвісти. Сумно схилила голову, як закутана. Коли чує, хтось грає. Срібно, солодко ворухнувся на стеблі ромашки листочок і примовк. Не лише вона сама, кожний її листочок заслухався. Розплющила ромашка очі. Кружляє бджілка, її крильця бринять, творять музику. Радіє зелена земля, радіє синє небо. Ромашка підвела голову і розцвіла, біла з крапелькою сонця. Вона освітила літо, а над лугом не втихає бджілка, гуде, луг розвивається.